Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Зранку ворог двома іскандерами вдарив по Дніпровському району Запоріжжя. Троє людей загинули, серед яких чоловік, якого з провалля від вибуху дістали рятувальники. Він помер у лікарні. Поранення отримали більше двадцяти людей, серед них сімнадцятирічний хлопець. Від удару зайнялися магазин та зупинка, пошкоджені вікна, балкони та фасади восьми багатоповерхівок, будинки у приватному секторі. Руйнувань зазнали цех підприємства. Ліквідація наслідків підступної атаки росіян на Запоріжжя триває. У неділю сімнадцятого серпня ворог двома фабами атакував село Новояковлівка. Постраждала ціла родина, загинув п'ятнадцятирічний хлопець. Двоє дітей восьми та дванадцяти років, мати з батьком та ще двоє чоловіків отримали поранення. Ворожий еф пі ві-дрон влучив у машину Де Ес Ен Ес. В той час рятувальники ліквідовували пожежу у прифронтовому населеному пункті Запорізької області. На щастя, надзвичайники не постраждали. Окупанти просунулися поблизу Темирівки Запорізької області, повідомляє DeepState. За добу на Новопавлівському напрямку ворог атакував двадцять вісім разів. На Оріхівському напрямку безуспішно намагався просунутися в бік Новоандріївки. Масштабна пожежа на Хортиці. Горіла лісова підстилка, суха трава та чагарники, а сильні пориви вітру та складність рельєфу не дозволяли рятувальникам швидко приборкати пожежу. Вогонь охопив понад чотири з половиною гектари острова, дим від пожежі накрив місто. Причину загоряння наразі з'ясовують. Станом на ранок надзвичайники все ще продовжували ліквідовувати наслідки пожежі. В окупованому Мелітополі бійці Головного управління розвідки ліквідували склад із боєприпасами та шістьох окупантів. Вибух пролунав, коли вантажівка із загарбниками заїжджала до пункту дислокації. Новим маршрутом номер сімдесят один вже скористалося понад п'ятнадцять тисяч запоріжців. Цього тижня прогнозують ще більше пасажирів – до дев'ятнадцяти тисяч. Автобус номер сімдесят один рухається від площі Запорізької до Сімферопольського шосе. Це перший з трьох нових автобусних маршрутів, які обіцяли запустити у тестовому режимі. Двоє підлітків застрягли на мілині біля Хортиці, не змогли вибратись через підйом рівня води та сильну течію. Водолази врятували підлітків, вони не постраждали. Сили оборони продовжують випалювати загарбників на Запорізькому напрямку. Пілоти сто восьмої бригади тероборони показали, як знищують автівки окупантів. А роніни шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади захищають небо від розвідників. Вдалося знищити шість Б П Л А. Також бійці кібердепартаменту Ес Бе У знешкодили на Запоріжжі два російські танки.
Ніякого Олександра Сергійовича. Парк Пушкіна у Запоріжжі отримає нову назву. За результатами опитування міськради, більшість запоріжців підтримує назву «Парк імені Володимира Дахна». Це український режисер родом із Запоріжжя, а прославився мультфільмами про трьох козаків. У Запорізькій області до тридцятого вересня діє заборона на вилов раків. Порушникам загрожує штраф у розмірі шістсот вісімдесят гривень і компенсація збитків три тисячі триста тридцять дві гривні за кожного незаконно виловленого рака. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.